Кіт Навиворіт. Аліна Салатун. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Марійка Мережко любила тварин. Тож не дивно, що тримала вона в себе вдома немало звіряток: кругленького хом'ячка, хвилястого папужку, пухнатого кролика та ще й сріблясту рибку. Незважаючи на те, що тваринки завдавали їй чимало клопот, Марічці подобалося про них дбати, і дівчинка мріяла ще й про котика. Тато пообіцяв донечці подарувати Мурчика на день народження, і всі хатні жителі з нетерпінням та цікавістю чекали на цю подію. Першим новоприбульця увидів папуга. Він саме куняв на високій люстрі, коли тато Марійки, Михайло Мережко, війшов до хати з широкою посмішкою на обличчі. Він покликав донечку до себе і вручив їй святкову коробку. Марійка обережно відсунула кришку. Не встигла вона й слова мовити, як звідти вистрибнуло якесь чудернацьке створіння. Тварина не була схожа ані на собаку, ані на лисицю. Була вона без шерсті, складчаста шкіра здавалася завелика для неї. Мускулясте тіло стало дибки, демонструючи усім навколо широкі груди та округлий живіт, що за формою радше нагадував грушу. Марійка радісно заплескала в долоньки. Здавалося, що їй те чудовисько дуже сподобалося. Але папуга її емоцій не розділяв. Переляканий пернатий стрепетнувся і хутко полетів докладувати товаришам про побачене. «Здоровенний, – каже, – очі горять, вуші стирчать, пазурі, як у яструба, та пір'я немає, лисий». «Що воно таке?» – тремтячим голосом спитав вухань. «Очевидно, то кіт навиворіт», – відрізав папуга. Хом'як аж закляк на місці.
Що нам тепер робити? Як жити з таким звірем під однією стріхою?
«Треба нам з ним мирний договір заключити», – заходився папуга.
А хто ж піде заключати?
Запитала рибка.
Я маленький, мене він відразу сцапає.
Заторохтів хом'як.
У мене ліва лапка кульгає.
Озвався кролик. «Добре, друзі», – сміливо виступив вперед папуга. «Піду я. Все-таки я літати вмію, маю перевагу в повітрі». Знявся й полетів.
Повертається через деякий час. Промовляє. Кепські наші справи, друзі. Кіт на виворіт запросив 35 черв'яків. Каже, як дістанете мені черв'яків, то чіпати не буду. А як ні, то з'їм вас всіх із пір'ям, шерстю та лускою. Перелякалися тварини.
А на що йому черв'ячки? Хіба коти їдять таке?
Подав голос куций хвостик. Звичайні коти ні, а коти на виворіт тільки таке і їдять. Прийшлося звірам шукати черв'яків. Проборсалися півдня у багнюці, назбирали 14. Знову відправили папугу на переговори. Полетів папуга, відніс черв'ячків. Повертається. Кепські наші справи. Кіт на виворіт запросив 3 горнятка зерна. Каже, як дістанете мені зерно, то чіпати не буду. А як ні, то з'їм вас всіх із пір'ям, шерстю та лускою.
Зерно? Навіщо йому? Хіба коти їдять таке?
Переполохався хом'як. Звичайні коти ні, а от коти на виворіт тільки таке і їдять. Годі байдики бити, треба збирати, бо буде нам горе. Назбирали тварини по всім закуткам півгорнятишка зерна і відправили папугу до звірюги. Повертається папуга зовсім невеселий. Кепські наші справи, браття. Кіт на виворіт запросив збудувати йому гніздо. Каже, як збудуєте мені гніздо, то чіпати не буду. А як ні, то з'їм вас всіх із пір'ям, шерстю та лускою.
Гніздо!
Скрикнула рибка.
Хіба коти живуть в гніздах?
Звичайні коти ні, а от коти на виворіт тільки в таких і живуть. У них все не як у котів. Нумо, живо до праці. Годі штани просиджувати. Тут роботи і кіт не валявся. Вам що, життя своє не цінне? Нікуди діватися. Почали звірі, ні світ, ні зоря, гніздо котиську майструвати. Пустився кріль із своєї клітки сіно вигрібати та гніздо мостити. Аж тут кіт на виворіт тишком-нишком підкрався і як зам'явчить. Кролик аж підстрибнув на півліктя. Перший раз бачу, щоб кріль собі гніздо мостив. Відколи це кролі в гніздах живуть? Гордовито промовчав котисько.
Тож ми тобі гніздо мостимо, висунув хом'як носа з-під дивана, покашлюючи від пилу. Та нахіба котові гніздо? Чи ви зовсім з глузду з'їхали? Звичайному котові, може, й не треба, а ти кіт на виворіт, відгукнулася захекана від роботи срібляста рибка. Тобі тільки таке й подавай. Який я вам кіт на виворіт? Я фінський кіт, родом із Канади. У мене хоч шерсті і замало, та у всьому іншому нічим від звичайного кота не відрізняюсь. Хіба що пруткіший трохи. З якого такого доброго дива ви такі дурниці верзете? Розказали тоді звірі котові все, як було, і стало їм тоді зрозуміло, що пернатий звірят за носа водив. Обурився кіт і вирішив провчити хитрюгу. Слухайте, каже, як зробимо. Прилетів папуга за гніздом. Радісний, мабуть, тільки черв'ячками поласував. Ну, що там, вже готове гніздо? Треба поспішати, бо кіт на виворіт не любить чекати. Ой, горе, горе! Закричав кролик, хватаючись за голову. Приходив кіт на виворіт, сказав, що хоче тепер папугу на вечерю. Що? Перелякався пернатий. Коли? Як? Не може такого бути. Вибачай, друже, але нічого тут робити. Своє життя дорожче. Полізай в мішок, суворо мовив хом'ячок, наморщивши лоба. Папуга перелякався та й шмигнув в відкрите вікно, що є духу. Та й надовго ж пропав бідолага, до нових віників ніхто його не видів. А сфінський кіт, маленький хом'як, пухнастий кролик і срібляста рибка стали собі жити разом в дружбі та злагоді. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.